Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали старі зарані помирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи. Мене поволі і неволі носило всюди принесло на старість ледве й додому. Веселе колись село, чомусь тепер мені, старому. Здавалась темним і німим, таким, як я тепер, старим. І, бачиться, в селі убогим, мені так бачиться, нічого не виросло, і не згнило. Таке собі, як і було. І яра, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька, і вітряк з загаю, крилами махає, і дуб зелений, мов козак, з за вийшов та й гуляє попід горою. Погорі садочок темний. А в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова. Гладесенько, Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива та Оксаночка? питаю, брата Тихоя, яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурись? Я не журюсь. Помандрувала та Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коса розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так, так, що краля, і не в Бога, та талану Господь не дав, а може, й дав та хтось вкрав і ударив святого Бога.